Якщо вас звати Олена, це відео для вас. Ім'я Олена прийшло до нас з давньогрецьких легенд і означає світло, що осяює. Але чи знаєте ви, що це світло приховує набагато глибшу магічну та кармічну суть? Але перед цим обов'язково на мене підпишись, постав лайк, ну і звичайно поділися з близькими, яких також звати Олена. Жінки з ім'ям Олена – носії давньої могутньої енергії, що поєднують жіночу ніжність із внутрішньою силою, якій позаздрить, до речі, навіть найсильніший чоловік. Вони приходять у цей світ, аби зцілювати родові рани, переривати ланцюги важкої жіночої долі, що тягнуться із поколінь у покоління. Кармічна місія Олени полягає у тому, щоб нести тепло, м'яко руйнуючи стереотипи, вчити інших любові до себе. Але часто доля ставить перед Оленою випробування у вигляді токсичних стосунків або партнерів, які намагаються скористуватися її світлом і добротою. Це і є її найбільша слабкість – занадто велика готовність жертвувати собою заради інших. При цьому сила Олени криється саме в її здатності відроджуватися, навіть коли життя кидає її у прірву розчарувань. Вона завжди знаходить в собі сили піднятися і продовжити свій шлях. Це справжній фенікс серед жінок. Її енергія здатна пробуджувати в чоловіках найкращі якості, але саме тому їй слід уважніше обирати партнера, адже її світло притягує не тільки сильних, а ще й тих, хто приходить за зціленням. Кармічна порада для Олени – не боятися ставити себе на перше місце, дозволяти собі бути щасливою, не шукати виправдань своїм бажанням. Адже тільки в любові до себе вона зможе виконати своє найголовніше призначення – наповнити світ справжнім світлом, яке буде сяяти ще яскравіше, ніж у давніх легендах. Не забудьте підписатися і напишіть в коментарях, яке наступне ім'я ви би хотіли розглянути.